Добрий день, шановні українці. І що це цей Бог від людей хоче, га? Що це він до цих людей причепився, га? І лізе до людей, і лізе. То він ангелів до людей послав, то він пророків до людей послав, то Ісуса Христа він до людей послав, то потім Духа Святого послав до людей. То що це цей Бог хоче досягти? Га? Бог є любов. І його мета – це спасти людей від смерті. А місія християнства на землі – це донести до людей радісну новину про те, що викуп заплачено. І в людей з'явився шанс на те, щоб врятуватися від смерті. А Євангеліє від Івана, восьмий розділ, сорок четвертий вірш, там пишеться, що сатана – це батько всіх убійць. От сатана, на протилежність Богові, він хоче, щоб люди помирали. Понімаєте? <clears throat> А тепер архівні дані. Перша світова війна. Попи по обидві лінії фронту стравили людей, що вони один одного вбивали. Ненависть, ненависть, вбивати, вбивати. Архівні дані за Другу світову війну. Попи по обидві лінії фронту стравили людей, що вони один одного вбивали. Ти звідти, а ти звідти. Ненависть, ненависть. І от зараз Третя світова війна. І попи по обидві лінії фронту стравили людей один одного вбивати. От, зброю освячують, все. Придумали заповідь «Захищай батьківщину». І ви знаєте, саме страшне в православній церкві — це не то, що з вас лохів зробили. Це не саме страшне. Ну ладно, ви там дали тим попам наїстися, напитися, гроші їм дали, хати їм построїли. Но це не саме страшне. Саме страшне — це то, що попи видумали одинадцяту заповідь Бога «Захищай батьківщину». То де ж це ця собака зарита, га? Що ж це ці попи так зацікавлені, щоб люди один одного вбивали? А оказується, це бізнес. Відспівування покійника платне. І чим більше люди один одного вб'ють, тим більше грошей заробить піп. Отак, мої дорогенькі.
Якщо ви ходите до православної церкви, то так і знайте, що ви є служителі сатани. Тому що Бог хоче людей спасти від смерті, а попи вас ще й вбивати. Робіть висновки.